Знаменно, що День матері і Міжнародний день медичної сестри цьогоріч відзначали одночасно, дванадцятого травня. Напередодні ж свого професійного свята найкращі медичні сестри, представниці медичних закладів Коростеня взяли участь у конкурсі «Професіоналізм та милосердя», що вже вдруге проходить у нашому місті. Яніна Гончар, яка працює фельдшером в селі Давидки, представляла Центральну районну поліклініку, Надія Стрельникова – Коростенську міську організацію Товариства Червоного Хреста України. Медсестра загальної практики сімейної медицини Валентина Лукомська – Васьковицький фельдшерсько-акушерський пункт Центральної районної поліклініки. Інна Кучинська, медична сестра кабінету функціональної діагностики, відділкову лікарню станції Коростень, а Ольга Боришевська – Центральну міську лікарню. В першому конкурсі учасниці презентували свою професію, власні успіхи і кредо. А зокрема, Ольга Боришевська зазначила, що головну свою перемогу усі учасниці вже отримали, бо вона полягає в можливості допомагати людям. Наступні конкурси були спрямовані на виявлення рівня професійних вмінь та знань. Дівчата розповідали, як необхідно діяти у критичних ситуаціях, таких як анафілактичний шок, гіпертонічний криз, інфаркт міокарда, тепловий, сонячний удар тощо. Показали конкурсантки свою вправність у накладанні пов'язок дивовижної форми та назв, які дивують не спеціаліста в галузі медицини. Ось, до прикладу, пов'язка чепець, колосовидна пов'язка, черепаша пов'язка. Виявляється, є й така. За результатами перших конкурсів виявилися лідери, які й далі крокували впевненою ходою. Надзвичайно цікаво проходив конкурс санітарно-просвітньої роботи. Інна Кучинська разом з командою підтримки представила фактори негативного впливу на серце. Група підтримки Валентини Лукомської агітувала за відмову від тютюнопаління, а Ольга Боришевська з друзями – за профілактику СНІДу. Представили учасниці професійного конкурсу не лише свої професійні навички, а й те, які вправні вони господині. Сказати чесно, під час конкурсу жоден з кулінарних шедеврів не постраждав, рука в членів журі не піднялася. Проте сидіти в залі на перших рядах було аж надто важко. Голова паморочилась від вигляду й аромату пасок та пасочок, окунців, качок та півнів, запечених та засмажених у яблуках та без. А наостанок творчий конкурс, пісні й вірші в якому присвячені були близькій серцю кожного людині – матері. Поважне журі визначило переможців. Перше місце посіла Ольга Боришевська, Центральна міська лікарня. Друге – Інна Кучинська, відділкова лікарня станції Коростень. Третє – Валентина Лукомська, Центральна районна поліклініка. Надії Стрельніковій дістався приз глядацьких симпатій, а Яніні Гончар – звання «Міс Артистичність». Наприкінці конкурсу учасниць привітав головний лікар Центральної міської лікарні і одночасно голова журі конкурсу Віктор Гордійчук.
Але ми старалися, судді, Бути об'єктивними, наскільки нам це вдалося. Мені здається, що сьогодні всі отримали свою перемогу, тому що ви сьогодні прийняли участь в такому важливому конкурсі. На, і напередодні Всесвітнього дня медсестри хочеться вас щиро привітати. Ви сьогодні найкращі, тому що сьогодні ви вийшли на цю сцену. Побажати вам здоров'я, радості, добра, вам, вашим сім'ям і родинам, щоб ви були щасливі, щоб в вашому житті було ще обов'язково багато перемог життєвих, тих, яких ви собі бажаєте. І хочеться побажати в цей великодний день дійсно всім Божого благословення і радості. Будьте завжди усміхненими, веселими, так, як вимагає цього наша професія.
Колектив творчого об'єднання «Коростень Медіа» приєднується до цих привітань і в свою чергу вітає усіх медичних сестер, поодиноких медичних братів, фельдшерів та фельдшерок з їхнім професійним святом. Наснаги, здоров'я, добробуту і нехай вам руки не болять.